Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні ми були е, у місті і буду робити розпаковку, що ми сьогодні купили. Такі купили ми, їхали по капусту, купила січеної капусти, капуста по е, дванадцять гривень, така гарна січена. От лишень тут моркву до неї купила, морква теж по дванадцять гривень. Е, так само сітку, сітку моркви собі візьмила.
Хліб ні, ще мало.
Так само такої гарної сітки, сітку моркви візьмила. Е, так, тепер візьмила е, до капусти такої соли по п'ятнадцять гривень. Наші франківська сіль по п'ятнадцять гривень. Я візьмила собі три пачки, чотири пачки солі. Озьмила. Так, тепер далі що озьмила? Озьмила, бо я ще закриваю. У мене ще є е, то те, виноград і яблука, я ще роблю живчик, ще візьмила по вісімдесят гривень е, кришки такі і такі на євро, е, ці по шістдесят. О, отакі на євро кришки. Озьмила, так, що ще я тут? А, сальтісону озьмила я, е, сальтісону вже по триста гривень. Я люблю брати там то те, такі е, ці з Рогатина вони чи звідки, то, то я в них усе беру. Е, сальтісон, сальтісону візьмили е, кусок. Далі. Е, так, е, чоловік візьме отакий шланг. Е, щось, щось робити до, до котла треба там під'єднати йому. Такий шланг триста п'ятдесят п'ять гривень. Такий шланг. Е, далі. Возьмила я масло. Е, цього собі на, на печиво по сто п'ятдесят п'ять. Цього я візьмела кілограм. І такого возьмела десь ще тут е, по триста, триста шістдесят два, триста грам возьмела такого ще е, масла возьмела. Так, возьмела е, дві буханки такого хліба. тридцять п'ять уже хліб е, такий чорний дарницький хліб, тридцять п'ять. Батон двадцять чотири, двадцять чотири, такий звичайний батон, двадцять чотири тридцять. Так, візьмела я два крекери по двадцять шість гривень крекер. Возьмела я. Так, тепер мама ребра. Ребра по двісті двадцять. Ось такі, це мамі. І кусок сала на сто, е, сто тридцять сало, а ребра сто двадцять. Отако. Так, ще на тридцять гривень озьмела е, мама собі халви. І я собі озьмела так само пів кілограма халви. Озьмела. От навіть є, що масло, масло по, по триста, шістдесят п'ять таке. І ще я візьмела оде пару тих, е, як його, мармеладок. Мармеладок візьмела я, так. Тепер візьмела такі гарні груші по тридцять п'ять гривень грушка. Така файна така грушка, е, тридцять п'ять гривень. Я візьмела на сто гривень грушок. Я люблю грушки так само. Так, тепер за тебе. А ну, зараз за тебе, що брала. Так, за тебе. Лавровий листок я взяла. Такий лавровий листок дванадцять тридцять. Лавровий листок, тепер вафлі лимонні. Такі я взяла, сорок один тридцять, нині були на акції. Е, так, лимонні такі. Банан по п'ятдесят шість дев'яносто п'ять. Ми візьмели отакий куб на сорок шість сімдесят. Батон, я вже казала, двадцять чотири тридцять. Так, борошно. Цільнозернове борошно п'ятдесят дев'ять тридцять. Цільнозернове борошно. Чай мама собі любить брати по шістнадцять п'ятдесят чай. Такий. Вода мінеральна півтора літрова я, я взяла двадцять три трускавецька, двадцять три сорок. Така водичка, так. І шоколаду по вісімдесят п'ять, три, три упаковки, три, три плитки шоколаду по вісімдесят п'ять. І дріжджі шістнадцять тридцять дріжджі вже. Ще мило я взяла. Отаке вон двадцять шість шістдесят. Отака була е, з А Т Б. Була така. Така в нас сьогодні була розпаковка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі. А ви діліться, чи ви вже капусту свою заквасили, е, чи як уже, які у вас ціни на капусту, бо тепер йде сезон капусти е, квашені. Е, як, як ви вже чи квасили, чи ні, все діліться в коментарях, буде цікаво і будемо вдячні за е, відгуки. До зустрічі!